Чому люди зливаються? Тому що часто буває так, що ти будуєш очікування, а коли вони не збуваються, ти розчаровуєшся. І таких людей дуже багато. Ну, наприклад, тобі сказали, тобі треба написати список людей, які, можливо, будуть цим займатися. Що ти робиш? Ти пишеш список і думаєш, ага, оцей, оцьому точно треба, у нього там погане здоров'я, там йому це точно потрібно. Оцьому не потрібно і так далі, і так далі. Тобто ти починаєш вирішувати за людей. А це неправильно. Вирішувати за людей не можна, тому що ти не знаєш, що скаже тобі той чи інший кандидат. Тому тобі просто треба робити свою роботу. І ти повинен знати, що не всі люди підключаться. Це нормально. Тому що один скаже, мені це треба, другий скаже, мені це не треба. Але коли ти будуєш такі очікування, ти будеш розчаровуватись постійно. Тому очікування не треба будувати, треба просто робити свою роботу. Розказати, дати інформацію, а що скаже твій кандидат, це вже не твоє діло. Ти, якби знаєш, відповідальність із себе знімаєш. Ти перекладаєш уже на нього. І хай він вирішує, треба йому це чи ні. Просто треба це робити постійно і не вирішувати за людей. Якщо ти за мною не слідкуєш, то ти мене, може, більше і не побачиш. Але якщо підпишешся, будеш зростати день за днем. Гарного дня.